Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, «Статус» – ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Столиця давно славиться своїми розкутими дівчатами. Чимало з них танцюють стриптиз у розважальних закладах, отримуючи за танець грошову винагороду. А якщо до запального танка ще приєднати сексуальні послуги, то заробіток буде вражаючим. Ділки розгорнули секс-індустрію у самому центрі столиці, в одному із розважальних центрів. Дівчат, які надавали сексуальні послуги за гроші, було чимало, тож це забезпечувало бізнесменам серйозні прибутки. Головним звідником між клієнтом і повією була адміністратор кабаре. Жінка підходила до відвідувачів і пропонувала їм, окрім перегляду еротичних танців, дорослі розваги, допоки не нагрянули правоохоронці.
Було задокументовано організовану злочинну групу, яка на протязі тривалого часу використовує свій злочинний намір, займалася утриманням створення місць розпусти, а саме пошуком та підбором молодих дівчат привабливої зовнішності, які в подальшому в розважальних закладах, які розташовані в центральній частині міста Києва, надавали під час приватних танців надавали послуги сексуального характеру за грошову винагороду. За час надання таких сексуальних послуг повії отримували від клієнтів від 7 тисяч гривень.
Половину заробленого кралі віддавали адміністратору, а решту залишали собі. Під час проведення відповідних заходів оперативники встановили всіх організаторів пікантного бізнесу. Затриманих жриць кохання доставили до відділків міліції для складання адміністративних документів.
Під час проведення санкціонованих обшуків нами було вилучено як в зазначених розважальних закладах, так і за місцями мешкання фігурантів достатньо доказів, які підтверджують злочинну діяльність даної групи. А саме це грошові кошти, комп'ютерна техніка, мобільні телефони, чорнові записи. Слідчим відділом по даному факту порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, створення або утримання місць розпусти. Слідство триває.
Організаторам, у разі якщо їх провину доведуть, світить до 7 років позбавлення волі. Також під час обшуків у приміщенні одного з борделів правоохоронці виявили зал для ведення заборонених азартних ігор.
Бурштинова епопея на Волині набуває обертів. Копачі самовільно нищать ліси та сільськогосподарські угіддя, наносячи чималий збиток навколишньому середовищу. Наразі ця проблема набула резонансу і постало питання, як не допустити хаотичного бурштинового клондайку. На території Маневицького району Волинської області на місці бурштинового родовища перекопали чи не кожен метр землі. Рятувати ліс та зупинити правопорушників кинулися і правоохоронці, і екологи, і місцева влада.
Ніхто не повинен робити незаконних дій. Якщо є ті копалини, які сьогодні можуть приносити статок людям, заробітну плату і доходи в бюджети, їх треба добувати цивілізовано, законним способом.
Першим кроком до компромісу була спроба домовитися із старателями.
Дані особи відмовились виконувати законні вимоги як правоохоронців, так і представників влади. Кількість людей, яка приймала участь у незаконному видобутку, була біля 1000 чоловік. Всі особи, як нами було перевірено, вони були із сусідніх регіонів, зокрема із Рівненської області.
Правоохоронці разом з небайдужими громадськими організаціями розпочали заходи щодо забезпечення охорони громадського порядку навколо родовища.
Нами було фактично затримано під час перевезення як і бурштин вилучений на попередніх даних близько кілограма, також знаряддя злочину – це лопати. Крім того, були вилучені грошові кошти, які були призначені для купівлі бурштина, який незаконно видобувався.
Наразі проводяться оперативно-розшукові заходи щодо кола осіб, причетних до організації незаконного видобутку бурштину.
На даний час ситуація стабілізована. Всі особи, які причетні до протиправних дій, затримані, з ними будуть проводитися всі необхідні слідчі дії.
Із початку року по Україні припинено діяльність майже 2000 незаконно діючих передавачів. А це означає, що абоненти, які мали необачність сплатити їх власникам за послуги, залишилися без інтернету та грошей. Як забезпечити себе якісним зв'язком та убезпечити власний гаманець від ошукування, дізнавалися наші журналісти. На годиннику майже 9 ранку. Екіпаж радіочастотного моніторингу Українського державного центру радіочастот вирушає на Київщину для виявлення незаконно діючих передавачів. Це потрібно, аби ті не створювали проблем законним операторам. Адже дуже часто через електромагнітну несумісність легальні базові станції не можуть якісно працювати.
Все наши базовые станции отмечены сейчас красным цветом, следовательно, их необходимо будет объехать и запечатлеть, соответственно, спектрограммы. Ближайшая точка находится в селе Да, Капитановка, это базовая станция «Киевстар».
Село Миколаївка Макарівського району. Сигнал незареєстрованого в базі УДЦР пристрою вдається зловити ще на трасі. Зв'язківці знаходять його точне місце розташування. Антена височіє за огорожею однієї з охоронних фірм. Черговий просить зачекати та телефонує директору. Співробітники центру готові, що як і більшість власників незареєстрованих передавачів, той почне сперечатися через вимогу підготувати дозвільні документи і вже потім організовувати роботу та пропонувати свої послуги клієнтам. Натомість пан Олександр навіть не подумав конфліктувати.
Есть формы заявочных документов, вот, контактные телефоны по оформлению разрешений. Звоните, вас проконсультируют. Разрешение сейчас, сроки выдачи разрешений сокращены в 3 раза.
Отримавши консультацію, як узаконити своє устаткування, керівник охоронної фірми вимкнув передавач та пообіцяв завтра ж навідатися до головного центру радіочастот. Проте такий фінал інспекції швидше виняток, зізнаються зв'язківці. А ось стандартна ситуація.
Вы администратор или, ну, какую функцию вы выполняете в этой компании?
Ну, скажем так, я функцию выполняю абсолютно наблюдатель.
А отже, проконсультувати, на яких підставах працює ця вишка, як зв'язатися з керівником фірми і коли були подані документи на легалізацію, молодик не зміг. Втім, інспектори не отримали відповіді і на інші запитання.
К примеру, я как житель этого села.
А зачем вам это?
Ну, я хочу там у вас получать услугу эту.
Ну а зачем вы мне этот вопрос сейчас задаете?
Небажання працівників РЕС оформлювати необхідні ліцензії та дозволи свідчить про те, що пристрої потрапили до України в обхід митних процедур. Як правило, їх походження невідоме, а відтак випромінювання може бути шкідливим для здоров'я. Крім того, оператор, який працює без дозволу на експлуатацію, не несе відповідальності за якість послуг. Проте на їх вартості це ніяк не позначається.
Подключение стоит 1800 гривен, сюда входит кабель до 150 метров. Если вам кабеля нужно будет больше, метр кабеля дополнительно 10 гривен. Сейчас у нас проходит акция при подключении. Первых 3 месяца 50 мегабит стоит 100 гривен, по окончанию акции 170 гривен. 100 мегабит первых 3 месяца 150, по окончанию акции 250 гривен.
Досвід європейських країн свідчить, що звести до мінімуму кількість незаконно діючих передавачів можна, якщо удосконалити законодавство та встановити такі штрафи до порушників радіочастотного ресурсу держави, що робить їх діяльність економічно недоцільною.
Рівень штрафу повинен бути таким, що він не перекривається тижневим, навіть місячним заробітком Оператора. Тоді б не було цих порушень.
Якщо ж сам оператор налаштований на законне ведення свого бізнесу, необхідно отримати ліцензію Національній комісії з державного регулювання зв'язку та інформатизації та комплект дозвільних документів у Державному центрі радіочастот. Після проведення розрахунків електромагнітної сумісності його обладнання перевірять на відповідність до вимог українського законодавства та щодо шкідливого випромінювання. Після цього власник монтує станцію та отримує дозвіл на експлуатацію. Термін отримання необхідних документів та ліцензій в середньому займає 1,5 місяці. Аби не втратити власні кошти, спеціалісти радять перевіряти легальність обраного провайдера. Цю інформацію можна отримати за телефоном 044 422 85 85. Це була програма "Територія закону". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра, бережіть себе. Хай щастить. Служба охорони "Статус", статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, "Статус", ваш спокій, наша турбота.